Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Зараз я приїхав. Ось тут такий невеличкий лісок, і в цьому ліскові ось долина. Тут е, знаходиться старе русло річки, по якому бігають дикі тварини. Зараз я, друзі, насиплю тут багато ось таких качанів кукурудзи і поставлю фотоловушку, яка буде стояти цілу ніч. І ми подивимось реакцію звірів, які будуть тут бігати, як вони будуть реагувати на нашу кукурудзу. Зараз е, багато качанів я накидаю ціляком і е, декілька качанів стереблю кукурудзи. Є тут, друзі, нори. Ось тут падало, впало два дерева, і ось так коріння повивалювались, і я там бачу нори, друзі. Не знаю, що в цих норах живе, але ми це все побачимо на відео. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. А ви тим часом, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться та підтримайте відео лайком. Ну що ж, друзі, поїхали! Ось, власне, друзі, і сама нора. Ось вона йде туди, саме коріння. І ось тут на самій тропі ми зараз накидаємо качани з кукурудзою. Ось тут. І трішки зараз кукурудзи ось так стеребимо скрізь, щоб наш звір відчував нашу принаду. Ось таке лежить, друзі, дерево. По цьому дереві сто відсотків бігає куниця. І так, друзі, ось накидав я кукурудзи, качанів. Ось там нора. Ось саме наше ось таке русло вже вечоріє. Можливо, не дуже буде гарна якість. І ось там, друзі, ось стоїть наша фотоловушка. Зараз ми її запустимо. Вон мене фотоловушці видно. І так, запускаємо її в робочий режим. Так, лампочка почала блимати. Закриваємо її. І все. Тепер вона буде знімати наших звірів. Результат обов'язково, друзі, покажу. Прийшов забирати фотоловушку. Що це вийде, зараз я вам обов'язково покажу. Наші качани лежать, кукурудзу, кукурудза, яку я теребив, теж на місці. Ну а результат постановки ловушки зараз подивимось разом.